Привіт! Сьогодні поговоримо про змінні в JavaScript. Ми розберемося, що таке змінні, навіщо вони нам потрібні, а потім зануримося в три способи їх оголошення. Почнемо з основи, що ж таке змінна. Уявіть собі змінну як певну коробку або сховище в пам'яті, куди ми можемо покласти будь-які дані, тобто числа, текст або щось подібне. У всієї коробки обов'язково має бути унікальне ім'я, щоб потім ми могли легко її знайти і використати її вміст. Навіщо нам потрібні змінні? Змінні дозволяють нам зберігати певного роду дані, це може бути інформація, яку нам надав користувач певним чином, результат обчислення, статус гри або щось подібне. Подумайте навіть про калькулятор, він зберігає числа і виводить результат обчислень. Це все змінні. Є декілька правил найменування змінних, які ми обов'язково маємо дотримуватись. Перше. Змінні мають містити лише літери, числа або знак долара чи символ нижнього підкреслення. Тобто давайте створимо декілька правильних назв змінних. Name, name один, name з нижнім підкресленням, name. Такі назви змінних, вони допустимі. Давайте напишемо тут correct. А тепер давайте створимо incorrect. Єдине правило, яке ми тут маємо враховувати, це те, що зміна не має починатися з цифри. Тобто ось так не буде працювати. Далі. Реєстр має значення. Що це означає? Name і name. Це будуть дві різні змінні. Це треба обов'язково врахувати. Окрім того, є список зарезервованих слів, якими ми не можемо називати наші змінні. Це такі слова, як let, const, var, class, return, function. Треба запам'ятати ці слова і в жодному разі не називати наші змінні будь-яким з них. Супер, йдемо далі. Як же нам створити цю змінну? Для цього в нас є декілька ключових слів, які ми можемо використовувати. Перше з них це let. Давайте створимо нашу першу змінну let name. Що ми зараз зробили? Ми створили нашу першу змінну з іменем name. Далі ми можемо зробити ось так.
І ми, власне, присвоїли значення цій змінній. Головна особливість let полягає в тому, що ми можемо її бачити тільки в межах одного блоку. Тобто, наприклад, у нас є, давайте цю змінну видалимо. У нас є блок, і ми можемо, наприклад, let age дорівнює вісімнадцять. І доступ до цієї змінної у нас буде тільки в рамках цього блоку, наприклад, console log age. Збережемо дані, підемо в браузер, відкриємо консоль розробника еф дванадцять або Command Option I на MacBook. Обновимо сторінку і бачимо вісімнадцять. Але якщо ми винесемо console log за рамки цього блоку, то доступу до змінної в нас не буде. JavaScript просто не бачить цієї змінної. Ще однією особливістю let є неможливість повторного оголошення змінної з одним і тим же ім'ям на тому ж самому рівні області видимості. Наприклад, у нас є let age, але згори у нас є let age дорівнює шістдесят. Таким чином все буде працювати і помилки не буде. Але якщо ми приберемо фігурні дужки, то такий синтаксис у нас вже працювати не буде. Ви бачите, по-перше, помилка, а по-друге, в браузері ось age has already been declared. Це означає, що така змінна вже є. Тож висновок по let. Let – це ваш стандартний вибір для змінних, значення яких можуть, власне, змінюватись. Давайте закоментуємо цей код та підемо далі. Далі в нас const. Const age, наприклад. І в чому особливість const та його різниця від let? Як ви бачите, навіть оголосивши просто змінну та не присвоївши їй жодного значення, ми вже маємо якусь помилку. Ця помилка нам каже про те, що ми не можемо просто оголосити const та не присвоїти їй жодного значення. Через те, що ми маємо одразу ініціалізувати змінну та присвоїти їй значення, тому що в подальшому переприсвоїти значення до змінної, оголошеної за допомогою ключового слова const, ми не можемо. Тобто нам треба робити ось так. Так все працювати буде. У всьому інакшому const, власне, працює по такій же схемі, як і let. Тобто ми можемо взяти блок, помістити сюди const, і доступ до неї в нас буде тільки в рамках цього блоку.
Ви бачите, ми намагаємось звернутися до змінної age поза блоком і маємо помилку. Це гарантує, що значення не зміниться протягом виконання програми і що поведінка цієї змінної буде передбачувана та зрозуміла іншим девелоперам. Але є один нюанс із підходом до const. Це те, що ми можемо змінювати значення змінної, створеної за допомогою ключового слова const, якщо ця змінна є об'єктом або масивом. Давайте спробуємо приклад. Const object дорівнює, нехай буде name Roman. Про об'єкти, масиви і інші типи даних ми з вами обов'язково поговоримо в інакшому відео. Зараз просто давайте дивитись приклад. Тобто ми створили змінну object, і вона має властивість name. Давайте подивимося це в консолі. Тобто нічого незвичного, є об'єкт name Roman. Тепер давайте далі в коді змінимо властивість name в об'єкті object. Давайте звернемось до об'єкта object. Name дорівнює John. Також створимо console log object. Тобто ми бачимо, що в першому кейсі name у нас Roman, в другому John. Таким чином ми робимо висновок, що ми можемо, звертаючись до полей об'єкта, змінної, оголошеної за допомогою ключового слова const, і змінювати їх значення. В цьому не буде жодної помилки. Тож давайте закоментуємо цей код і зробимо наступний висновок. Ми маємо використовувати const для значень, які не повинні змінюватись. Це робить код більш передбачуваним, безпечним, і інші девелопери можуть розуміти, що це value не має змінюватись в майбутньому. Остання частина нашого відео буде присвячена змінним, оголошеним за допомогою ключового слова var. Хоча на практиці він не використовується через ряд недоліків, по яким ми пройдемо, але цей спосіб важливо знати та хоча б раз спробувати на практиці, бо його люблять запитувати на співбесідах. Тож давайте оголосимо нашу змінну var name дорівнює Roman. І в чому особливість змінних, оголошених за допомогою ключового слова var? По-перше, це глобальна або функціональна область видимості. Що це означає? Це означає те, що змінні, оголошені за допомогою ключового слова var, не обмежуються нічим, окрім функцій. Наприклад, якщо ми помістимо цю змінну в блок і потім звернемось до неї за межами блоку, Ми можемо побачити, що повертається value. Таким чином, блок не обмежує цю змінну. І якщо ми створимо змінну за допомогою ключового слова var в функції, давайте створимо будь-яку функцію var age дорівнює вісімнадцять, console log age, підемо в браузер, і ми бачимо, що age is not defined, тобто ми не маємо доступу до цієї змінної. Ще одним дуже неприємним ефектом використання змінних за допомогою ключового слова var є те, що ми можемо легко створити ще одну змінну з таким же самим ім'ям. Наприклад, var. Давайте для різноманіття number дорівнює десять, console log number. І далі по коду ми зробимо знову ж таки var number дорівнює, ну, давайте, наприклад, John, console log number. Йдемо в браузер, оновляємо сторінку, і ми бачимо десять John. Це означає, що ми просто взяли, створили дві змінні за допомогою ключового слова var з тим же самим ім'ям, і JavaScript жодним чином нас не попередив про помилку. Давайте закоментуємо цей код. І останнє, про що я хотів з вами поговорити, це те, що ми можемо мати доступ до змінних, оголошених за допомогою ключового слова var, до того, як ми її створили. Давайте спробуємо на практиці. Const age дорівнює вісімнадцять. Давайте спробуємо це на прикладі. Var age дорівнює вісімнадцять, тепер console log age. Тобто ви бачите, ми просто звертаємось до цієї змінної до того, як ми її створили. Ми бачимо undefined. Знову ж таки, undefined – це окремий тип даних, ми поговоримо про це в окремому відео, але що варто зрозуміти зараз? Ми, власне, маємо доступ до змінної age до її оголошення, а це означає, що вона у нас доступна всюди. По-перше, це є дуже нелогічним, а по-друге, це є дуже небезпечною поведінкою, тому що в цьому прикладі ми, звичайно, не можемо побачити всього негативу, який це несе за собою, але в складних програмах можуть виникати через це дуже великі проблеми. Через це var, власне, і не використовують. Знову ж таки, давайте спробуємо, наприклад, через let.
Ми бачимо помилку, що ми намагаємось доступитися до змінної age до того, як ми її створили. І це насправді логічно. Це поняття, яке дозволяє нам доступитися до змінної var до того, як ми її оголосили, власне, називається hoisting. Це те, що дуже люблять запитувати на співбесідах, тому дуже важливо це розуміти і запам'ятати. Тож висновок по var. Через всі ці особливості, такі як hoisting, функціональна область видимості, можливість повторного оголошення, var дуже не рекомендується використовувати в сучасному JavaScript, та й власне ви їх не побачите. Тож використовуємо ми або let, або const. Як визначити, що саме нам треба використовувати? Тут є золоте правило: якщо ви не змінюєте значення вашої змінної ніде в коді, то ми використовуємо const. Якщо ми змінюємо, то це let. Про var ми взагалі забуваємо. Єдине, що нам треба розуміти, що таке раніше було, щоб в разі чого відповісти на це запитання на співбесіді. Окей, тож сьогодні ми розібрали з вами var, let та const, їхні області видимості, hoisting та правила переприсвоєння змінних. Пам'ятайте, var ми не використовуємо, let для змінних значень, const для незмінних. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал і залиште коментарі з питаннями чи пропозиціями для розгляду тем, які були б для вас цікавими в майбутньому. Дякую за перегляд і до нових відео.